Продовжуємо інформаційний випуск. Дніпро зелений, Дніпро квітучий. Зараз мова йде не про місто, а про річку. Від неї смердить болотом. Фото та відеодокази такої краси постять мешканці житлового масиву «Перемога-6» у соцмережах. В одному з улюблених колись містянами зелених зон відпочинку побувала знімальна група телеканалу D1.
Останнім часом у соцмережах все частіше почали з'являтися дописи дніпрян, стурбованих станом річки Дніпро в районі Коси на Перемозі. Окрім смарагдового кольору, в очі впадають нові насипи яхт-клубу «Січ» з відвалів бутового каменю та сміття. І те, що головна водна артерія міста подекуди вже більше нагадує болото, ніж могутню річку.
Є таке поняття, як смарагдова мережа. Це є мережею територій особливого природоохоронного значення, яка повинна захищатись від антропогенного впливу. А у Дніпрі на житловому масиві Перемога тепер є смарагдового кольору вода з консистенцією, як у олійної фарби, а ще є нові насипи січі у річку Дніпро, що створюють перешкоди для руху води. А ще є чиновники та правоохоронці, які роками не бачать засипання річки самосвалами з продуктами від будівництва. А ще є чиновники міськради, які вже скоро як рік не погоджують створення заказників на Перемозі, бо це може завадити якійсь майбутній забудові. У результаті колись чудова зелена зона коси на Перемозі перетворюється у страхітливе з поганим запахом щось.
Олександр полюбляє гуляти на косі, намагається у сонячну погоду приходити сюди якомога частіше. Та коли з'являється вітерець, доводиться йти геть, бо дихати нема чим.
Ну, сейчас лучше немножко. Воду, наверное, спускать начали. А так было каша, кисель до этого. Бывает, когда она стоит, вода туда, она уже зацветает, запах дурной. Это так.
Чоловік вже не раз спостерігав, як на тому боці насипу з відсівів, коли бачать, що йде зйомка, зупиняють будь-які будівельні роботи.
Это там миллиард, наверное. Возили сколько камней. Как ты его снесешь? Косу эту. И уже не снесешь, наверное. Вы пришли, сняли и ушли. Машины не ходят. Вы ушли, машины ходят. Работы идут. Трактор, бульдозер.
Геннадій приходить сюди щодня займатися спортом, тож чоловік може порівняти, як тут було гарно раніше, до того, як яхт-клуб «Січ» почав створювати штучну косу з відвалів бутового каменю та сміття.
Коли не було цієї забудови, то Дніпро був чистий, тут не було стільки зелені. Вона вся виходила так далі по Дніпру. Все, що ось, можна цю гряду знищити? Ні. Я не знаю. Русло вже змінено, тому така вонь.
Згідно інформації від регіонального офісу водних ресурсів Дніпропетровської області, в цьому районі вони зафіксували наступні порушення. Цитуємо. Іде інтенсивна забудова території берегоукріплювальними і захисними гідротехнічними спорудами та капітальними спорудами різного господарського рекреаційного призначення на земельній ділянці, що розташована за межами з відповідним кадастровим номером з відхиленням від проєкту берегоукріплювальні та захисні споруди спортивно-парусного та культурно-етнографічного центру та будівництвом капітальних споруд, які не передбачені даним проєктом. За даними публічної кадастрової карти України, земельна ділянка належить до земель комунальної власності і вона значно менша за розмірами і не включає всю територію, яку використовує спортивно-парусний та культурно-етнографічний клуб «Січ». Тому вбачається самовільне зайняття земельної ділянки, в тому числі водного фонду, що є грубим порушенням Земельного кодексу України та Водного кодексу України. І це все відбувається вже не перший рік. Люди навіть виходили з протестами під стіни міської ради і безпосередньо на місце забудови. Однак думка містян міську владу, схоже, не обходить. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк, новини D1.